Йоу, здорово, підписчики! В цьому відео ми з вами поговоримо про таку тему, як фармінг ролей в Discord. Всього воно є десятки тисяч доларів, і якщо ви лоубанк, це в принципі тема для вас, адже тут взагалі немає затрат. Лише час, і часу реально багато. Але воно того варте, зараз поясню чому. В більшості проєктів ми маємо тестнет, тобто там, де ми тикаємо різні токени, там робимо якісь транзакції і так далі. Але майже завжди в них ще попутно є амбасадорська програма в Discord. Ми повинні робити різні дії, проявляти активність і так далі, за це ми отримуємо ролі. Саме за ці ролі, коли проект виходить, ми отримаємо дроп. Зазвичай дроп за ролі набагато жирніше, ніж за сам проект, таке буває часто. Почнемо з Твіттера, він нам точно потрібен. Рекомендую, якщо у вас є можливість, взяти цю галочку. Якщо ні, то не беріть, в принципі, це не сильно впливає, але знову ж таки з галочкою аккаунт набагато краще. Е, далі робимо Discord аккаунт. Знову ж таки, тут мультити немає сенсу, адже реально проекти забирають дуже багато часу. Якщо ви працюєте одні, ви просто фізично не зможете відпрацьовувати багато проєктів, тому беремо один аккаунт, беремо кілька проєктів і робимо все е, якісно. Я покажу гайд на прикладі проекту IRYS. Е, коли ми конектимося в Discord, ми вибираємо ось тут Pick Region, тобто вибирати регіон. Вибираємо або Україна, ну або типу, або інший. Е, далі. В кожному проєкті є свої механіки для того, щоб отримати ролі. Вони майже всюди різні. Як дізнатися, що нам треба робити? Е, часто буває, що прямо в самих гілках, ось тут, в нас є якби, ну, прям ціла гілка, як отримати ролі, все про них. Або просто переходимо ось тут в чат і пишемо там «Йоу, пацани, як забрати ролі». Е, в принципі, вам тут все розкажуть, адже коли люди вам допомагають, ви за це, вони за це точніше отримують собі поінти, за які їм дають ролі. От давайте розберемося по гілкам саме в IRYS. У нас є українська гілка. Тут ми повинні час від часу хоча б трішки спілкуватися, тобто проявляти якусь активність і так далі. Там допомагати новачкам, можливо, там просто питати, як у вас справи, просто спілкуватися, тобто показувати, що ми є в їхньому проєкті. Саме в IRYS не треба сидіти прям дуже багато, але якась активність у вас тут має бути. Далі, у нас є гілка Submit Content. Що ми тут робимо? Раз в шість годин у вас є можливість зробити пост Twitter про проект. Тобто, як бачимо, ми робимо ще якісь типу таких артів, кидаємо їх на свою сторінку в Твіттері. Зараз, до речі, не перейду. Як бачимо, що кидав я. Е, де це мій профіль? Е, але знову ж таки, е, можна подумати, що легко робити це штучним інтелектом. Насправді ні. Проекти за це не дають ролі. Вони це вичисляють, ви нічого не отримаєте. Тому арт треба малювати вручну. Де як брати, думаю, це вам вирішувати. Можливо, у вас є там брат, сестра, можливо, у вас там дівчина-художник. Е, особисто я малював перші арти сам, е, починав, звичайно, з штучного інтелекту, а потім мені сказали, що так робити не можна. Е, от я робив якусь таку шнягу, то це теж дають, в принципі, дроп. Тобто будь-який креатив, він винагороджується. Тут, як бачимо, дуже колхозний арт вийшов. Ну, я зараз буду з цим якби прокачуватися. Я вже собі знайшов людину, яка буде малювати, там далі буде набагато краще, але поки що я робив якісь такі арти. До речі, про Твіттер, я лишу свій Твіттер в посиланні під цим відео, підписуйтесь на нього, я вам своїх мультів закину сапку, ну і в принципі ви будете слідкувати за всіма проектами, які я роблю, адже вони всі публікуються в моєму Твіттері. Тобто ми робимо якийсь такий контент, як бачимо, тут пише SaintsMint, але в мене є така ж сама фото з IRYS, я її теж десь пізніше опублікую. Далі ми беремо це посилання, зараз не буду показувати, просто як приклад copy link. Далі переходимо в сам Discord.
Ось тут сам під контент ми вставляємо ось цей лінк. Так ми робимо раз в шість годин, ну якби більше не можна, то тут стоять ліміти. Також є розділ Аркад, тут ми повинні показувати результати наших ігор. Це робиться легко, ми переходимо на сайт IRYS, конектимо гаманець, беремо тестові токени і граємо. Про це зараз не буду розповідати, є купа гайдів в Ютубі. Особисто я це не роблю, адже мені говорили, що в принципі і без цього можна отримати роль. Тому все, що я роблю в цьому проєкті, це буду малювати різні арти, типу таких, але це, напевно, малював штучний інтелект, йому, напевно, що не зарахують. Е, типу, малювати арти, проявляти активність в чаті. Непогана роль — це ось ця, Сенші, е, вона доволі непогана. Щоб її отримати, треба спілкуватися в районі одного-двох місяців кожного дня, робити контент і бути активним в чаті. Але найлегендарніша роль — це синя. Її отримати дуже важко, це треба прямо, напевно, кілька місяців сидіти, переписуватись. Але якщо ви її отримаєте, як говорив мені якби мій колега Яків, до речі, про нього ми ще повернемося в цьому відео, за неї можуть роздати в три, там, в районі чотирьох-шести тисяч доларів, що доволі непогано, тим більше вкладень взагалі немає. Отож, якщо коротко по IRYS, ми робимо арти, активнічаємо в їхньому Discord, пишемо про них якісь пости в Twitter, це нам зараховується. Також можемо показувати свої результати з ігор, коли ми граємо в їхньому тестнеті. Але знову ж таки, особисто я цього не роблю. Далі важливе питання, як зрозуміти, що ви отримали дроп і як забрати, адже ми не конектимо гаманці. В кожному проєкту буде своя методика. В деяких ви, наприклад, могли законектити гаманець, вам прийде дроп туди. Але зазвичай проєкт публікує якби інструкцію, як забрати токени, або робить якісь сайти, ви логінитесь через Discord, або дає посилання. Коротше, або буде, або будуть писати в чаті. Коротше, ви точно заберете свій дроп за роль, це точно буде не питання, адже про це напишуть в чаті всі, і ви зможете це зробити. Скільки з цього можна заробляти? Як ви пам'ятаєте, я нещодавно робив інтерв'ю з Яковом, це сі і о компанії CryptoLegends. Я в нього прямо перед відео написав: привіт, розкажи, будь ласка, про останні кейси, якісь такі прямо за останні півроку жирні, які виносила ваша команда. І що він мені написав? Проект Вана за амбасадорку роздав від десяти до дев'яноста тисяч доларів. Це на один аккаунт, я наголошу. Далі був Аля, там було взагалі від п'яти тисяч доларів до двохсот тисяч доларів за роль. Очевидно, що роль за двісті тисяч доларів це там треба було сидіти двадцять чотири на сім, але ну двісті тисяч баксів за роль. І далі те, що мене просто реально вбило, це амбасадорка Ноткоїна насипали по триста тисяч доларів. Тобто, поки ми тапали, нормальні пацани сиділи в їхньому Discord, отримали ось таку, ось такий дроп. Знову ж таки, в кожному проєкті є своя якась тонка механіка, тобто не всі вони однакові, які можуть дати вам лайфхаки. Будьте активні в чаті, спілкуйтеся з іншими користувачами, тобто допомагайте їм, дайте, давайте їм якісь лайфхаки, робіть якісні пости. Не генеруйте їх за допомогою штучного інтелекта, адже це, ну, реально бриється, ви за це нічого не отримаєте. Краще зробіть менше постів, тобто, ну, якщо вам важко робити два в день, зробіть один, але зробіть якісний. Можете через чат джі пі ті прописати собі якийсь пост, щоб вам було все класно, і публікувати його. Тепер важливе питання, де взагалі шукати проекти для опрацювання, де знаходити ці геми? Про них я буду писати в себе в каналі. Але в мене, як я говорив раніше, є чудовий друг під назвою Яків, точніше під іменем Яків, з яким я спілкуюся, він мені дає цю альфу. Так от, зараз він готує свій продукт, в якому він буде давати всю цю інфу, буде прям конкретно показувати, що робити. Знову ж, це не реклама, він мені нічого не заносив. Просто я хочу реально від себе його порекомендувати. Я лишу лінк на його канал в профілі, я сам чекаю вихід його продукту.
Мені, надіюсь, його, його підсунуть як другу безплатно, для вас буде якийсь промокодик, можливо. Е, Там буде прям детальні гайди, не тільки по ролям, якби, а в цілому по всім сферам крипти, але особисто я чекаю для його якби, ось цей продукт саме через амбасадорки, е, проекти, які можна робити. Там буде чітко прописані дії, які ви маєте робити. Тобто це буде все дуже полегшувати вашу роботу. Проекти тривають доволі різний час. Наприклад, один може там тривати там, п'ять місяців, другий може тривати рік, і ви весь цей час маєте переписуватися. Але я думаю, що дропи там в десять тисяч доларів, а то й двісті тисяч доларів, які реально бувають, як написав Яків, це ну, доволі непогана штука. Знову ж таки, момент, качайте свій твіттер, тобто підписуйтесь на користувачів з, якби, з вашого проекту, пишіть в чаті, там, якби, що сабнусь на вас взаємно, адже чим більше у вас е, охватів на постах, тим якби, краще, тим більше ви зможете отримувати, якби, так сказати, рейтингу і швидше підніматися в ролях. Тобто реально в цілому важкого нічого немає. На один аккаунт на день виходить там в районі там, тридцяти хвилин. Я думаю, це не такі, ну, не так багато і не критично. Зараз я відпрацьовую три проекти, IRYS і ще два, про них я напишу в своєму каналі, а інші якісні проекти, що не зовсім скоро, як я розкажу у своїй, це я навіть не назву це приватка, це буде прям якби ком'юніті, в якому прям буде класна двіжуха, я дуже чекаю запуска. Дякую вам за перегляд. Детальніша інформація буде в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю або пиши InCrypto чотири в пошуку Т Г.
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись. Если подписан, значит, лайк поставь, а лайк поставил, значит, подпишись.